Сьогодні в рамках чемпіонату України на базі КДЮСШ імені Володимира Кісільова стартував третій етап Всеукраїнської дитячої ліги серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження з баскетболу. Протягом трьох днів кременчуцькі баскетболісти мають змогу спробувати свої сили у запеклій грі проти команд з Черкас, Сум та Харкова.
Наша команда на рік молодша, і е, участь у Всеукраїнській лізі по дві тисячі дванадцятому року – це підготовка до е, наступного сезону, де вже буде наш офіційний вік дві тисячі тринадцятий, і там будемо боротися за гарні місця.
Для наших спортсменів змагання розпочалися насиченою грою проти команди з Черкас. У суботу їх очікує гра проти команди сумчан, а в неділю проти харків'ян.
Гра чудова, чемпіонат також дуже чудовий. Мені подобається сражатися. Ми багато бігали, багато тренувались, багато чого відроблювали.
Спорт є рушійною силою, що змушує молодь досягати нових вершин та створювати всі передумови для світлого майбутнього нашої країни. Тож бажаємо нашим хлопцям успіху та віри у свої сили. Нехай кожен крок на шляху до перемоги буде наповнений енергією та впевненістю. Катерина Грудніва, Дмитро Цирульник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.